Як визначати слабкі місця у воронці продажів? Це чудово, коли воронка продажів у вас, в принципі, є сформована і коли вона сформована правильно. Найбільше слабке місце, яке я взагалі бачив, це коли воронка продажів сформована так, що вона сама являє собою таке слабке місце. Тобто там неправильно побудовані етапи продажів, якісь пропущені, якихось немає взагалі, якісь визначені неправильно, якісь є, які не потрібні. Це є, наприклад, теж слабким місцем у воронці продажів. Але критерієм того, щоб ви, в принципі, змогли знайти слабке місце у воронці продажів, є те, що у вас на якихось етапах продажів люди зливаються або люди не переходять на наступний етап. Тобто, що означає слабке місце? Це означає, що у вас у воронці продажів є певний етап, є за ним якийсь етап. І ось з одного етапу, з попереднього на наступний етап люди не переходять. Тобто є якийсь затор. І ви не розумієте, через що цей затор утворився. Ось саме на це місце вам потрібно звернути свою увагу для того, щоб визначити, що ж там відбувається. Як тільки ви починаєте придивлятися до цього місця, вам потрібно, по-перше, зрозуміти для себе, як там в ідеалі, тобто яка ідеальна картина, що там повинно відбуватися на тому етапі з клієнтом, з менеджером, що повинно бути для того, щоб він перейшов на наступний етап воронки. А потім співставляти те із тим, що там є. Для цього глибоко вивчати, розкладати процеси, які відбуваються на цьому етапі воронки, дії, які відбуваються на цьому етапі воронки, що робить менеджер, як він спілкується з клієнтом, як він заповнює якусь звітність, як він робить якісь комунікації, пропозиції, ще щось, розбирати телефонні дзвінки, розбирати переписки, усе це аналізувати і дивитись на відхилення, дивитись на так звані мінуси, тобто те, що відрізняє поточну ситуацію від ідеальної, яка повинна бути на тому етапі. І так визначаються по цих відхиленнях помилки, які є. Та річ, там, де найбільше мінусів, там також будуть певні місця, наприклад, розмови менеджера. І в них, ось в цих розмовах, найбільше цих мінусів, найбільше відхилень. Отже, це найбільш проблемна така ситуація. І потім вже ось цю проблемну ситуацію, її також ми ще детальніше роздивляємось на предмет того, як вона в ідеалі повинна виглядати. І під це ми за рахунок тих ресурсів, які у нас є, за рахунок тієї потреби, яка у нас є, тобто що нам там нагально потрібно зробити і які ресурси у нас для цього є, ми визначаємо певні дії, комплекс дій, програма він називається, і починаємо у цій програмі покроково робити певні дії для того, щоб системно виправити ці помилки, системно закрити ці мінуси, привести ось цю поточну ситуацію до тієї ідеальної, яку ми визначили.
Так ми визначаємо слабке місце у воронці продажів, і так ми системно вирішуємо там проблему.